Біля цієї машини, що ми говорили, є отакі сліди. Не розумію, це що це таке. Так, гума добра. Диски ржаві. Колодки ще є, але диски ржаві. Такий странний зазорчик. Так, вона вже готова мене впускати. Не розумію, чому такі ржаві диски. Бо я її пройшовся перед цим. То в середньому так і виходить. 144 мікрона вона. Ну, я скажу, по порогам вона ціленька, і дивлюсь по батареї. Ага, тут ще десь має бути фаркоп. Зараз будемо дивитися її. Ну, скажу, по салону теж все наче добре. Але як відкрив, відчувається запах є курива. Запах курива є, якась пляма. В когось горіла голова тут. Трішки нігтиків є. М'якенький, але сліди від нігтиків залишає. Плямка, плямка. Щось було. Щось тут ставили, чи дитяче автокрісло. Така чуть пошурена. Ну, не сильно, але так, навантаження на фаркоп 100 кг. Пластик не обшитий, чуть поцарапаний. Є зарядка. Є от оцей адаптер, що, мабуть, з розетки, щоб вона стала павербанком. Да. І є фаркоп, є ще якийсь пакет. То... Ага, і все, і сап знизу. Якісь сліди, потертість. Десь хтось щось возив.